Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! Виселити Українську православну церкву Московського патріархату з території Почаївської Свято-Успенської лаври. Таке ключове завдання робочої групи, яку створили при Тернопільській обласній раді двадцять сьомого січня. Вже три місяці її представники шукають кроки, які б дозволили розірвати угоду з церквою ворожою ідеологією. двадцять шостого квітня відбулось чергове засідання, яке провели в Почаєві. Які рішення цього разу прийняла робоча група та що може бути підставою для розірвання угоди з церквою Московського патріархату, дивимось.
Розірвати угоду і виселити з Почаївської Свято-Успенської лаври церкву Московського патріархату, яка роками проповідує ідеологію російського агресора. Над цим завданням вже три місяці поспіль працює спеціальна робоча група, яку створили при Тернопільській обласній раді наприкінці січня цьогоріч. двадцять шостого квітня відбулось чергове її засідання, цього разу у Почаєві. У ньому взяли участь депутати Тернопільської обласної ради, військової адміністрації, місцева влада, юристи та представники Кременецько-Почаївського заповідника.
Ми хочемо привернути якомога більше увагу суспільства, влади, Кабінету міністрів, Міністерства культури, міністра Ткаченка для того, щоб приймати якомога швидше рішення.
Нагадаємо, у дві тисячі третьому році споруди Почаївської лаври передали в оренду церкві Московського патріархату на сорок дев'ять років. Спеціальна робоча група Тернопільської обласної ради шукає юридичні кроки, які стануть причиною дострокового розірвання цієї угоди. Для цього представники групи під час засідання оглянули територію лаври, аби перевірити, чи правомірно використовують споруди орендарі Московського патріархату та зафіксувати порушення.
Ми готові працювати активно, плідно, якомога швидше, щоб врешті-решт це питання вирішити. Ми не будемо чекати ще двадцять років, там, поки закінчиться цей договір.
Під час обговорення робоча група продумала кроки, які потрібно зробити для розриву угоди.
В першу чергу об'єднати зусилля нашої робочої групи і робочу групу, яка створена Кабінетом міністрів, в даному випадку Міністерством культури, довключити наших представників в цю робочу групу або зробити виїзне засідання тут в області разом спільно.
Також робоча група звернулася до Тернопільської обласної військової адміністрації з проханням ініціювати позови до суду щодо перейменування Української православної церкви на Російську православну церкву.
Згідно закону і експертної, експертної комісії, вона доведена, що це є філія Московської церкви в Україні.
Робоча група продовжує працювати, щоб розірвати досі чинну угоду та повернути споруди святині до Української церкви. Про нові рішення та результати повідомлятимемо у наших матеріалах.
Небезпечна вулиця Бережанська. З початку року на цій ділянці сталося п'ять аварій, у яких двоє людей травмувались і одна загинула. Дорожньо-транспортні пригоди на Бережанській не рідкість. Головною причиною нещасних випадків стають пішоходи, які ризикують своїм життям та здоров'ям, перебігаючи дорогу у невстановлених місцях, кажуть правоохоронці. Аби запобігти аварійності, фахівці управління патрульної поліції запропонували зміни дорожнього руху на цій ділянці вулиці. Про які нововведення йдеться, дивимось.
На Бережанській вулиці у Тернополі дорожньо-транспортні пригоди не рідкість. Від початку дві тисячі двадцять третього року тут сталося п'ять аварій, у яких двоє людей травмувалося і одна загинула.
Зазвичай, на жаль, на Бережанській Д Т П стаються за участі пішоходів, тобто травмуються люди, так, іноді люди гинуть. Тому такі зміни є досить раціональними для забезпечення їхньої безпеки.
Те, що пішоходи не дотримуються правил дорожнього руху, зокрема перебігають дорогу у невстановлених місцях, побачила і наша знімальна група. За п'ятнадцять хвилин перебування на вулиці Бережанській ми стали свідком п'яти порушень. Аби запобігти аварійності та нещасним випадкам, фахівці управління патрульної поліції запропонували зміни дорожнього руху на цій вулиці.
Там додатково планується облаштування острівця безпеки для пішоходів, а також особливості нанесення дорожньої розмітки, яка буде, а також встановлення відповідних дорожніх знаків, які будуть інформувати водіїв про зміну напрямку руху по смугах.
Самі люди та водії переконані, що такі зміни потрібно було зробити вже давно.
Треба поставити. Бо бігають тут. І заборчики треба поставити. Так що я за.
В принципі, позитивно, але для цього потрібно розмітку зробити. Траплялися пішоходи доволі часто, тому я думаю, що це буде правильне рішення.
Через те, що пішоходи не дотримуються правил безпеки, а водії неуважні за кермом, тут стаються нещасні випадки. Минулого тижня шістдесятишестирічна жінка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу, коли її на швидкості збило авто марки «Тесла». Від отриманих травм потерпіла померла у лікарні. Тому нововведення дорожнього руху на вулиці Бережанській потрібні, говорять патрульні.
Про е, зміни, які будуть е, здійснені на вулиці Бережанській, ми дізнаємося пізніше, тому що інспектори відділу безпеки дорожнього руху саме внесли рекомендації для такої зміни. Реалізації такої схеми нової організації дорожнього руху будуть здійснювати відповідні органи міської ради.
А поки зміни ще не реалізували, патрульні зазначають, що на вулиці Бережанській встановили дорожні знаки, які інформують про місце концентрації Д Т П та застерігають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху.
Тернопільщина перша в Україні область, яка навчатиме молодь управлінню дронами. Нову професію оператор наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом відкрили у навчально-практичному центрі на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Раніше подібний фах був лише у вищих навчальних закладах авіаційного спрямування. Відтепер він і в професійній школі. Більше дивіться у наступному сюжеті. Навчально-практичний центр відкрили на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Тут молодь навчатимуть керувати безпілотниками.
Війна показала, що дрони на передовій і дрони під час війни, і безпілотні літальні апарати використовуються дуже інтенсивно, що нами, що ворогом. І хто буде мати перевагу, це відповідно і в того будуть кращі результати в війні. Чому? Тому що дрони практично це є очі нашої як і артилерії, так і сухопутних військ, так і при наступальних діях, при обороні.
Вперше в Україні операторів Б П Л А готуватимуть на базі коледжу. Раніше подібна професія була лише у вищих навчальних закладах авіаційного спрямування. Відтепер вона є і в професійній школі.
Ми будемо готувати і дітей, які виявлять бажання після дев'ятого класу. Також у нас будуть курси підвищення кваліфікації. І закінчивши наш навчальний заклад, люди будуть мати змогу працювати саме от за таким напрямком.
Дарина Собчук навчається на оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Каже, в майбутньому планує вступати на новий фах, який сьогодні відкрили у закладі.
Дрони камікадзе, дрони. Та я хотіла б освоїти всі, чесно кажучи, бути професіоналом у своїй сфері.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації кажуть, навіть після перемоги України у Великій війні професія оператора Б П Л А буде актуальною. Адже окрім поля бою, безпілотні апарати використовують також в сільському та лісовому господарствах, в археології та будівництві. А щоб навчання студентів було комфортним, закладу подарували спеціалізовані комп'ютерні авіасимулятори.
Заливається програма, і дитина сидить в навчальному класі і може з джойстика, відповідно з окулярів, пропрацьовувати різні варіанти польотів, різні системи польотів.
З вересня коледж отримає тридцять державних місць для професії оператор наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом. А вже зараз на базі навчального закладу відкриті курси для охочих навчитися керувати дроном. Слухачі курсу отримають як теоретичні, так і практичні знання. Навчання проводитимуть четверо висококваліфікованих фахівців.
Коли завершувати навчальний рік, адміністрації вирішуватимуть на місцях. Про це заявили у Міністерстві освіти і науки України. Урядовою постановою тривалість навчального року дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років визначена з першого вересня до тридцятого червня. Однак на брифінгу заступник міністра освіти та науки Андрій Вітренко заявив, що остаточне рішення про закінчення дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років навчального року прийматимуть воєнні адміністрації та адміністрації шкіл кожного регіону залежно від воєнно-політичної та безпекової ситуації. А на цьому у мене все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Перемога вже близько.